Привіт, на каналі з вами Varyamilashkina, і це буде перша частина «Лошадки і я avatarworld». Добре, щоб не все було так довго, я почну вже. Ах, я вже тільки проснулася, батьки ще сплять, мабуть, не знаю. Давайте передягнуся в таку піжамку, бо в такій я вчора спала, і якщо дізнається, що я спала в вчорашній піжамі, мене просто хрики. Коротше, сьогодні, звичайно, буде день, я нічого не очікую, і мені, як завжди, треба додаткову домашку робити. Але я не звертаю на це увагу, і я все рівно пишу свій личный дневник. Коротше, давайте зараз підемо подивимося, вони там сплять чи ні, бо я хочу піти вмитися. Вони не сплять. Доброго ранку. Заснула. <laughs> Так, давайте. Ось тут я вмиваюсь. Так, давайте я намащу себе ось такою штучкою. Я мрію взагалі покататися на лошадках. Мені батьки колись казали, що ми тебе, коли тобі буде, наприклад, я не пам'ятаю скільки, 9 років, то ми тебе поведемо на лошадки. Мені вже почти 9, і вони обіцянку свою не потримали. Коротше, давайте візьмемо ручку, і я дещо хочу написати. Так. Доброго ранку, доню. Сьогодні у тебе такий день сюрприз, то ми підемо готувати їсти, а ти збирайся. Збиратися. Коротше, там всі речі на вішалці. Окей. Так. А на що такі? А на що це все? Вам не здається, що це якось дивно? Добре, збиратися так збиратися. Так, збиратися. І тільки збиратися. Я не знаю, що це, але мені дуже схоже цей одяг на родельський одяг. Тобто для лошадок. Якщо мене вони поведуть, це просто буде шок. Коротше, я вдяглася. Зараз поки що напишу. Дивні сьогодні батьки дали вдягти лошачу речі. І сьогодні у мене якийсь буде дивний день. А зараз я йду їсти, тож до тебе повернусь потім. Так, давайте покладемо мою ручку в пенал і підемо вже їсти. Мені казали збиратися, а у мене нічого немає збиратися. Мені тільки нафарбуватися хочеться. А не що фарбуватися, якщо у мене ідеальний макіяж. Так. Ой, а чому там так стоять там взагалі? Коротше, я знаю, що вони мали в виду. Коротше, ось моя сумочка. Мені треба зібрати все те, що потрібно. Так, ну, я збираю воду.
І тепер йдемо вниз. Якщо що, у мене внизу якийсь кризис, то краще вам не бачити. Ось. Ну, я піду на кухню. Бачу, ти передяглася? Ну так. А що далі? Далі візьми печеньку, і я зараз тобі дам хлібушек. Печенька. Нащо мені вона? Печеньку взяла я. Так. Ну, а тепер який хлібушек? Звичайно ж, з твоєю улюбленою арахісовою пастою. Ох ти, ти мені її ніколи не дозволяла. Ну, сьогодні такий особливий день. Ой, такий буде в тебе день щасливий. Просто. Ну, ти поки що, я думаю, вже зобрана. Тож іди та в коридор. Зачекай трошки. Окей. Ух ти, дивно. Куди це ми збираємося взагалі? Головне, я не знаю куди, але у мене є надії до лошадок. Але сумніваюся, у мене вже таке було і точно не до лошадок. Так. Ми вже готові, то зараз ми входимо і їдемо, куди нам треба. Ну, я сподіваюся, що там буде цікаво хоча б. Та тобі дуже сподобається. Я не знаю, що це означає, але ми нащо сюди приїхали. Ух ти, треба в потяг сісти. Ну, окей. Коли ми вже зайшли, нам треба присісти на наші місця. А тут важливо, де наші місця? Ні. Тоді тримай, будь ласка, сумочку, я стану. О, так цікаво. Скільки там часу? 10:20. Ну окей. Ой, ми скоро приїдемо. Остановка Болгарська. Ми приїхали на вулицю Егеш. Окей. Тепер виходимо. А, і зараз ти просто будеш в шоці. Ой, как будто в такому шоці прямо я буду. Ні. Ні, кажеш? У мене слів немає, це ж. Це правда? Це правда. А, це круто, дуже круто. Ну що, ти зараз сама йдеш туди, тобі вже майже 10 років, то ти можеш за себе відповісти сама. Так, ну все. Папа, папа. Ну це ж просто. Ой, я думаю, не треба розвиватися. Добрий день. Так, де вони? О, ми вас так довго чекали. Ого, у вас наряд. Ти зараз маєш вибрати собі лошадку. Дивись, у нас є Дізі, Ого. І Дера, а вона така дерзька взагалі не до кого. Так, ну давай спробуємо. Дізі і Дера. Хоч. Так, хто кого сприйме як? Так. Ой, мені якось страшно. Так, сумку залиш. І підійти просто спробуй. Так. А, він не надається. Я хочу собі Дізі. Ой, гарний вибір. А тепер ти маєш піти для Дізі все взяти. Дізі, я хочу, щоб ти була моєю лошадкою, і я можу, коли хочу, приходити, і це моя мрія збулася. Мені казала тьотя перед цим, що Дізі тепер моя найкраща подружка, і тепер вона моя лошадка на все моє життя. Тобто я можу її забрати в город, але я не хочу їхати в город, то я залишусь іменно в цьому якби селі і буду жити з нею. Так, мені дозволила, і дивіться, яка тут гарна палата. Мені це дуже подобається. І Дізі, мабуть, так, Дізі? Іго! Хе-хе, бачите, вона рада. Так, а зараз я їй маю дати корм. Дізі, тримай їсти. Зрозуміло. Вона надається. Це що, для мене? Ні, це для Дізі. Дізі, я тебе маю помити. Ти розумієш, ти грязна. Так, і ти сюди, давай тобі лапу помою. О, як забруднилося. Фе, давайте наберемо воду. Води немає. А ні. Чи набрала? Тепер моємо. Так, давай. Я не дістаю. Дізі, ми такі з тобою подружки. У мене немає їжі з собою. Зачекай. <coughs> Ой, вибачте. Так, я з собою брала печиво. Так. О, у мене ж є водичка. Дізі, у мене є вода, будеш? Так, ну, Дізі, знайомся, це мої підписчики. Вони завжди з нами будуть. І мені здається, ми завжди з тобою будемо друзями. Іу! Іу! Їй подобається, бачите? Пішліть. Це маленька домівка. Я її трошки обустрою. І це точно буде домівка. А зараз Дізі буде відпочивати. І на каналі з вами була Varyamilashkina. Всім па-па. І ще будуть серії з Дізі і мною. Дуже дякую вам за перегляд. Всім па-па!